Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Зимові відпустки тривають, а це означає час збиратися у гори. І сьогодні я вам розкажу, де і як відпочити не за всі гроші світу. Та чи потрібен ковід-сертифікат, якщо ви раптом запланували відпустку за межами Польщі. Ходімо. Найпопулярнішими місцями для зимового відпочинку у Польщі це Карпач, Бялка Татрзанська, Закопане та Криніца-Здруй. А тепер давайте порахуємо. Вихідні на двох у Закопаному обійдуться приблизно у 1500 злотих. Сюди входять квитки у два боки, оренда готелю на дві ночі, прокат спорядження на двох та ски-пас. Це такий абонемент на підйомник. Погодьтеся, виходить кругленька сума, і це без їжі та додаткових розваг. Але я б вам радила уникати модних курортів, адже в Польщі є безліч інших і набагато дешевших місць. Наприклад, Буковина Татрзанська. Це гарне село неподалік Закопаного. Воно славиться розкішним видом на Татри та засніженими гірськими схилами. Також там є термальні джерела. А у лютому проводять популярний гуральський карнавал – Гуральський карнавал. Свято місцевого фольклору, зимових балів, маскарадів, парадів та розваг. Тут ви витратите в половину менше, безкоштовно відвідаєте карнавал і на власні очі побачите гуральські перегони на маленьких санчатах. Це дуже крута можливість пізнати польську культуру.
А ще не забудьте спробувати місцевий делікатес – осципек. Копчений сир, який подається з журавлиною. Це must have на відпочинку у польських горах. Ще одне місце, де можна економно відпочити, це гірськолижний курорт Балтувська Швейцарія. Тут є чим зайнятися і дорослим, і дітям. Поки хтось з батьків катається на лижах, інші можуть відвідати ковзанку, освоїти кінний спорт або погладити кізочок та овечок у міні-зоопарку. Балтовська Швейцарія ідеально підійде для людей, які не мають можливості далеко виїжджати від міста. Вона знаходиться всього лише за 160 кілометрів від Варшави. Це прекрасна альтернатива далеким горам, але поблизу Варшави, Кракова і Любліна. А тепер давайте про гроші. Проїзд у два боки на одного коштуватиме 80 злотих. Ще 140 треба буде викласти на денний абонемент. Можна брати і на кілька годин, тоді заплатите менше. Захочете піти на ковзанку – годуйте ще 40 злотих. Загалом на одного вийде всього 260 злотих, за двох – 500. Хочете насолодитися літом і забути про зиму та холод? І щоб від Варшави не було далеко їхати? Тоді вам у аквапарк Сантаго. Сантаго – ідеальне поєднання веселощів і релаксу для дорослих і дітей, адже кожен тут знайде своє місце для відпочинку. На території парку є 740 пальм, 32 гірки та цілих 18 басейнів. І величезна кількість водних атракціонів. Тут є три зони відпочинку. Перша – Джаманго. Це простір для дітей з басейнами, ресторанами, водними атракціонами та гірками. Найвище починається на п'ятому поверсі і сягає в довжину 320 метрів. А ще тут є місце для серфінгу, раптом ви давно хотіли спробувати, і басейн для найменших відвідувачів. Друга – релакс-зон, рай для дорослих. Тут є басейни з мінералізованою водою, шезлонги, спа та масаж. Його вам можуть зробити на водяному чи сольовому ліжку з підігрівом.
Хочете поєднати приємне з корисним? Манікюр і педикюр до ваших послуг. І зона саунарія. Назва говорить сама за себе. Адже там зібрані 15 саун з усього світу. Хочете подалі від зайвих очей або не любите гамір, тут є закриті зони. Там ви точно відпочинете. Ціни на відпочинок не кусаються. Усе залежить від обраних зон і часу, який ви хочете там провести. Приблизно це 200 злотих на цілий день. Аквапарк знаходиться за 50 кілометрів від Варшави. І якщо у вас немає автівки, ви можете скористатися трансфером. Автобуси відправляються щогодини з вулиці Алеї Єрозолімські, 56. Проїзд коштує 30 злотих в обидва боки. Ну що ж, з зимовим відпочинком у Польщі розібралися. Час переходити до наступного, але не менш важливого питання – відпочинок за кордоном. Тут треба дивитися не лише на ціни, а й на коронавірусні обмеження. Так, COVID-19 ще існує. І деякі країни досі вимагають від туристів сертифікати вакцинації. Тож завжди перевіряйте інформацію про обмеження, вона змінюється дуже часто. Тримайте корисний сайт, де можна перевірити правила в'їзду. Це tripadvisor.mfa.gov.ua. Карту постійно оновлює українське МЗС. Переходьте за посиланням, обирайте загальний режим в'їзду для громадян України, а далі натискайте на країну, яку плануєте відвідати. Наприклад, нехай це буде Франція. Тут потрібно обрати розділ «Режим в'їзду для громадян України». Як бачите, сертифікату вакцинації не потрібно. А тепер давайте спробуємо Алжир. Аби потрапити у цю країну, ви мусите мати сертифікат або ПЦР-тест і візу. Як бачите, усе простіше простого. А щоб завантажити свій COVID-сертифікат, зайдіть на сайт pacjent.gov.pl. Про це я вам детально розповідала у другій серії першого сезону «Економії для кожного». Згадали? Якщо ні, то передивіться її знову. І наостанок я поділюся з вами лайфхаками, які значно зекономлять вам витрати на відпочинок. Плануйте відпустку заздалегідь. Попередньо бронюйте житло і купуйте квитки. Наприклад, у FlixBus і Ryanair можна придбати квитки за 10 євро у різні куточки Європи. Уникайте посередників, бронюйте через онлайн-сервіси перевізників. Не обирайте святкових дат. У ці дні ціна завжди вища. Перевірте, чи ваша дитина, яка мандрує разом з вами, має якісь додаткові знижки. Студентський квиток європейського зразка дозволяє отримати знижку у транспорті, музеях і навіть деяких магазинах. І пам'ятайте, Польща – це не лише модні курорти, а й величезна кількість мальовничих і бюджетних місць.
Тепер ви точно знаєте, де економно і незабутньо відпочити у Польщі. У наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу, де у Польщі можна вирішити усі питання, пов'язані з паспортом. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.